Як ми говорили у попередньому відео, повістку до військкомату можуть вручити майже будь-де, бо закон конкретної вимоги щодо місця вручення повістки не містить. Але повістка має відповідати певним вимогам, про це ми також говорили. У період дії військового стану призов на військово-строкову службу в Україні не проводиться. Однак призовники, яким виповнилося двадцять сім років, мають прибути на призовні ділянки для медогляду. Отже, призовниками визнаються особи, громадяни України чоловічої відповідно статі, яким виповнилося двадцять сім років. Тобто ці особи безпосередньо підлягають призову на військову службу і можуть бути вручені повістки, і, відповідно, вони можуть бути мобілізовані. Ті військовозобов'язані, котрі обмежено придатні до військової служби у військовий час, можуть бути все ж таки мобілізовані. Але їхня служба проходитиме не у бойових діях безпосередньо на передовій частині, а у військових частинах. Також вони можуть служити в установах та навчальних закладах Міноборони, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки або в інших небойових підрозділах. Дуже цікаво і хочу звернути увагу, що наразі, згідно з новими правилами військового обліку, роботодавець зобов'язаний взяти кожного нового працівника на військовий облік і, відповідно, про це доповісти під особистий підпис до територіальних центрів комплектування. Також відповідні документи, якщо роботодавець звільняє працівника з роботи, він також має відправити до територіального центру комплектування. Тобто без військового квитка ви наразі не зможете ні влаштуватися на роботу, ні якщо ті особи, які вже працюють, то відповідно ви не зможете звільнитися так, щоб про це не знали у військкоматі. В останньому відео ми визначили, що оскаржити повістку про виклик до військкомату до суду не можна, бо це лише сповіщення про встановлений Конституцією обов'язок. Але на Черкащині дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року суд виправдав чоловіка, який не пробув до військкомату за дзвінком. Працівник територіального відділу військкомату зателефонував призовнику та повідомив, щоб чоловік прийшов із речами відповідно до військкомату для відправлення у військову частину. Чоловік збирався прийти, проте з його слів йому зателефонували знов і сказали, що їхати вже нікуди не потрібно. Співробітники Т Ц К та С П в свою чергу повідомили, що після першого дзвінка не могли йому дозвонитися. У підсумку відносно призовника правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України.
Суд натомість, розглянувши справу, ухвалив, що винен військкомат, який порушив процедуру сповіщення призовника та виправдав чоловіка. Натомість, у порівнянні з Черкащиною, суд засудив військовозобов'язаного, який вирішив ухилитися від мобілізації, налякавшись коментарів працівників центру комплектування. Військовозобов'язаний з Миколаївської області злякався занадто відвертих коментарів працівників місцевого центру комплектування та соціальної підтримки та вирішив ухилитися від мобілізації, у підсумку отримавши судимість. Як зазначено у справі, мешканця Арбузинського району Миколаївської області Олександра Ф, так його назвемо, дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року військова лікарняна комісія місцевого центру комплектування визнала його придатним до військової служби. Втім, після проходження В Л К долею Олександра тривалий час ніхто не цікавився. І лише першого грудня дві тисячі двадцять другого року до нього додому приїхали три працівники центру комплектування, які повідомили, що вже на наступний день він повинен з'явитися до центру комплектування та потім їхати до військової частини. Однак отримувати повістку про відправлення до військової частини біля свого помешкання наш товариш Олександр відмовився, пославшись на некоректну поведінку службовцям центру комплектування. Як відповідно потім розповів Олександр під час судового засідання, окрім стандартного повідомлення про кримінальну відповідальність за ухилення від військової служби під час мобілізації, представники центру комплектування для чогось розповіли йому, що після мобілізації він поїде на м'ясо. Така постановка питання налякала відповідно Олександра, після чого він вирішив, що краще отримати судимість. Дослідивши позиції сторін, суд дійшов висновку і призначив Олександру покарання за статтею триста тридцять шість ухилення від призову на військову службу під час мобілізації у вигляді позбавлення волі з іспитовим строком тривалістю в один рік, тобто один рік умовно. От. До мене було багато питань щодо відповідальності за ухилення від мобілізації. Так ось, давайте розберемося. За неявку до військкомату наступає може адміністративна та кримінальна відповідальність. В якому ж випадку яка відповідальність настає? Якщо особа раз або двічі не з'явилася у військкомат за повісткою, їй загрожуватиме адміністративна відповідальність. Якщо тричі і більше, то вже відповідна кримінальна. Якщо людині вперше вручили повістку і вона не з'явилася у військкомат, їй загрожує штраф, передбачений у розмірі від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотириста гривень. У разі, якщо особа отримує повістку вдруге за рік, то на неї накладається адміністративний штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень. І ось ми переходимо до кримінальної відповідальності, яка, в принципі, є найсерйознішим покаранням для призовників. Кримінальна відповідальність за ухилення настає для призовника, який вже був у військкоматі і пройшов медкомісію В Л К і отримав відповідно бойовий порядок денний для направлення у військову частину, але згодом не з'явився. Згідно зі статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, це карається позбавленням волі на термін від трьох до п'яти років. Розгляд таких справ відбувається у судовому порядку. Суд може призначити обвинуваченому виправдовувальний термін для виправлення. З'явилась також нещодавно інформація про так звані розпорядження від Т Ц К про розшук, затримання і доставлення осіб, які ухиляються від військового обов'язку. Хочу на цьому зупинитися. Процедура оголошення у розшук передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України і вчиняється виключно після оголошення підозри у вчиненні кримінального правопорушення за ухилення від призову за мобілізацію. Після оголошення розшуку слідчий звертається з клопотанням до суду про затримання та доставлення підозрюваного до поліцейського органу, який оголосив у розшук. Оголосити в розшук та затримати можливо лише за ухвалою суду в межах відкритого кримінального провадження та за наявності обґрунтованої підозри. Ось три підстави. Як можна це реалізувати в межах адміністративної справи або на підставі порядку, визначеного Кабінетом міністрів, в принципі, не зрозуміло. І те, що в порядку зазначено, що центр комплектування може звертатися до поліції щодо розшуку, затримання і доставлення громадян, які ухиляються від військового обов'язку, це підміна понять. Бо насправді текст має звучати так. Центр комплектування може звертатися до поліції для встановлення місцезнаходження та супроводження до центру комплектування, відповідно, і доставлення. Отже, в даному випадку мова йде про доставлення і встановлення саме місця знаходження, а ні в якому разі не про розшук, тобто відбувається підміна понять. Отже, читаючи подібні юридичні формулювання, більшість громадян просто не розуміє термінології і не може оцінити правомірність затримання. І тому добровільно, через незнання своїх прав, виконує незаконні вимоги поліції. Ось так деякі чиновники користуються правовою необізнаністю суспільства і маніпулюють і підмінюють поняття. Що робити, в принципі, в таких випадках? Попросити у поліції роз'яснити ці поняття та, в першу чергу, пред'явити ухвалу суду про ваше затримання. Запевняю, що адекватної відповіді вам ніхто не надасть, тож просто продовжуйте робити те, що робили. Звичайно ж, якщо вам раніше не вручили повістку і ви до цього не пройшли В Л К, бо тоді справи будуть виглядати трохи по-іншому. Отже, у підсумку, прошу, будьте обачними і поважайте закон. Пам'ятайте, не завжди представники влади можуть доносити вам об'єктивну інформацію. При цьому відповідати за її неправильне розуміння доведеться саме вам. Наостанок я хочу зазначити, що обов'язок боронити державу передбачений Конституцією України. Отже, є нормою прямої дії та має бути виконаний. Тож все має бути Україна.